Що, друзі, радий вас запросити на ось це міні-шоу. Фактично, ну, принаймні так намагаються перетворювати організатор домашніх поєдинків. Все це дійство у вигляді виходу команди Донар Гронінген на майданчик. А це означає, що у нас третій тур, друзі, групової стадії Кубка Європи ФІБА. Будівельник сьогодні грає в Нідерландах і, ну, можливо, занадто гучно пролунає, але цей матч ще цікавий не тільки єврокубковим статусом на клубному рівні, але ще й таким міні-малесеньким, символічним. Зрозуміло, що це нічого не означає, але таким варіантом навіть не репетиції, а, не знаю, меседжем, давайте це назвемо так, прелюдією перед дуеллю збірної України проти команди Нідерландів у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять три. Причому не просто так це кажу, не тільки тому, що команда з відповідних країн, але і ви знаєте, що в цьому будівельнику, в принципі, ну не будемо забігати вперед, так? Але заявка ще немає нашої розширеної, скажімо так, варіації на тему складу, хто викликаний буде на збір, але, ну, знаєте, знову ж таки, і В'ячеслав Бобров, і Богдан Близнюк, наприклад, самі приїхали після Євробаскета до будівельника. Павло Куртуз практично в останню мить не потрапив на чемпіонат Європи, але має відповідний великий значний доробок ігор за національну нашу команду. І навіть якщо говорити про них, про тих, хто вже грав, це означає, що ми можемо говорити про певну прелюдію, тим паче, що є низка гравців, які вже по факту, а заявка, ну не заявка, знову ж таки, розширений ростер, як це називається, розширена заявка на матчі проти України і проти Іспанії одинадцятого листопада і чотирнадцятого числа. Причому Нідерланди гратимуть вдома проти нас, проти українців у себе вдома. А так от, заявка ця є, і там троє гравців саме ось цього клубу, Гронінген. Там Вілем Бранвейк, форвард команди, якому двадцять сім років, два нуль шість зріст. Там атакуючий захисник, але спроможний зіграти на трійці, тобто легким форвардом Сандер Холландерс, метр дев'яносто три зріст, йому двадцять один. І там таки буде важкий форвард, двадцятидев'ятирічний Олаф Схафтенер. І йому, знову ж таки, я думаю, що точно перепаде час проти нашої команди, але не будемо нібито Бога планами. Справа в тому, що чому, от я кажу, той же Холландерс може потрапити проти України, Нідерланди, зважаючи на кількість в лапках перемог, а їх немає, так? Якщо говорити про другу фазу протистояння, про другий відбірковий раунд чемпіонату світу. І тут таки доволі зрозуміло, наставник Раденко Варагіч, який виконує, виконує обов'язки головного тренера збірної, він суттєво омолоджує збірну. Тому що якраз є час, з одного боку, в офіційних матчах дати впевненість тим, хто може потім вже грати, скажімо так, повноцінно в основній ротації головної команди країни, дати якраз практику і так далі, тобто влити в команду, розіграти трохи і ментально, і загалом.
Ну і по-друге, щоб ось ця зміна поколінь, так звана, яка завжди проходить в кожній команді, просто десь дозовано, поступово і тому майже непомітно, а десь так ривками склад на склад, я утрую, але так буває теж, як ви знаєте. Тут якраз ось, напевно, що такий варіант, коли ну, або достроково команда собі гарантує кудись потрапити, або навпаки, от як в випадку з Нідерландами є проблема з цим, провести певну таку історію із наданням шансу молоді, називаємо це так. Втім, це така лірика, але в нас все ж таки клубний сьогодні матч, і це будівельник проти Гронінгена, гра на виїзді. З Гронінгеном колись зустрічався Дніпро, але це зовсім інші склади були, ну майже практично нікого не залишилося взагалі в структурі нідерландської команди відтоді. Але, як би там не було, матч доволі цікавий. Я погоджуся із Валерієм Плехановим, наставником будівельника, тому що, готуючись до цього протистояння, скажу, що так, справді, от те, що він анонсував, це буде такою визначальною опцією в Донора. Ну хіба що будівельник зможе це нівелювати, тоді, можливо, змушений буде трошки інакше модернізувати свій баскетбол Гронінген, але очікується така силова і доволі майстерна, я б сказав, гра на лоу-пост від, передусім, бігменів команди з Нідерландів. Очікується, що ця команда, як вона в тому числі і нинішній сезон, вже ось в нинішньому своєму варіанті щодо ростеру, почала той же виступ і на національному турнірі, причому він спільний, пригадуємо, що Нідерланди з бельгійцями мають одну лігу. Так от, це агресивний баскетбол, причому і в обороні, навіть в високій обороні, і в нападі. Спроба швидкого баскетболу і так далі. Але, але, як і сказав знову ж таки Валерій Плеханов, і тут я теж не буду сперечатися, як на мене, за суб'єктивну точку зору моєю так само, як і наставника будівельника, в нинішньому ростері команди з Києва український клуб переважає візаві в швидкості. І дай Боже, щоб сьогодні це себе проявило, продемонструвати. От якщо вдасться баскетболістам будівельника ось цей меседж. Тому що якщо грати, на, будуючи, скажімо так, баскетбол на транзиціях по можливості, на відривах, ми теоретично маємо перевагу над ось цим Гронінгеном. Він трошки повільнішим здається в контексті переглянутих матчів, які вже були. В побудові нападу Браун тим часом блокує кидок свого візаві. Ось так Роналд Зазакіс опускає з небес на землю. Берканемаскал, ранній напад, три очки від будівельника, браво! сім два. Плюс п'ять, це вже такий собі маленький, але тим не менш ривок на старті матчу. І заявка будівельника сьогодні це при цьому всьому одинадцять прізвищ. Не дозволені дванадцять за регламентом, а на одне місце менше в ростері.
На цей матч має команда з України. Команда з України, але ж, власне, друга команда, яка в чемпіонаті України грає, як ви знаєте, якщо ні, то зауважу, на жаль, не змогла закінчити матч свій в Івано-Франківську. Бабл, чемпіонат України, і підопічні о, тієї команди, власне, опікується Дмитро Забірченко. А в Суперлізі не закінчили гру проти Біпи. Цікавий дуже поєдинок, хоча, в принципі, в певний момент вже навіть десять плюс різниця була за будівельником. Так от, матч, який почався пізніше через сирену, через тривогу. Матч, який зупинився, зрештою, вже потім, упродовж першої половини одного разу, обірвав її, була пауза. І матч, який зупинився, прямо співпав практично із зупинкою поєдинку через те, що перша половина закінчилася, знову сирена. І вирішило, що вже буде перенесено поєдинок на якийсь там інший час. Це все вирішуватиме відповідно орган Федерації баскетболу України. І залишається будівельник традиційно, я б сказав, навіть після підбирання біля чужого щита, і щоправда, потім було перехоплення, але ж, боже, як же зараз вдало зіграв Тихонов. І треба ж влучити, було б красиво, і він влучає Берханемескел. Зрозуміло, що там є до чого причепитися, і Валерій Плеханов буде скаутинг проводити, чого не можна робити під такою назвою, те, що сталося. Але як красиво, наприклад, Тихонов зіграв. Він там і міг би, як багато хто на емоціях, потягнутися за м'ячем. Так? Але от якщо покаже до кінця епізод, ні, не покаже. Ну, так і думав. Але ж як він став? Він в якийсь момент він розумів, що немає куди діватися супернику, який вилітає просто за лицеву лінію, втрачає рівновагу. І завмер біля лицевої, розуміючи, що той просто йому подарує м'яч. Або м'яч просто вистрибне за лицеву і буде у будівельника у володінні, або подарує. І ось другий варіант мав місце. Красиво. Це мова про реакцію, про швидкість мислення. двадцять три на вісім у Тихонова. Респект. Знову ж таки, на чужому все добре, на своєму треба теж ставити спини, встигати це робити першими, антропометрію свою використовуючи, займати позицію під кошиком гравцям будівельника. Берханемескел через руку атакує латвійця і влучає. Хороші три. Вже третя спроба з периметра, яка стає саме результативною. Double team. Алек Браун допомагає Гудвіну, атакує Роналдс, якраз і влучає. Влучає в Закіс. А зараз давайте де-факто ще резюмуємо в плані індивідуальних очок набраних. чотирнадцять у Берханемескела, чотири з семи, понад п'ятдесят сім відсотків реалізації, ще два результативні паси і два підбирання, плюс десять очок у Гудвіна. Він, зокрема, ще й має чотири підбирання, два в нападі і один асист. В Брауна я б відзначив три блокшоти, п'ять підбирань в захисті, бодай два очки за неповні чотирнадцять хвилин. Це щодо будівельника і сім очок у Гранта, між іншим. А якщо говорити про Гронінген, по п'ять у Келісона та Маунса. І найрезультативніший латвієць Рональдс Закіс. У нього їх сім, два з п'яти з гри. Щоправда, два із двох штрафні, при цьому один точний якраз він і був виконаний єдиний, і був точний е, кидок з периметра і два підбирання, одне в нападі. Така ситуація у нас щодо статистики індивідуальної, а ми йдемо, друзі, на велику перерву і повертаємося до Нідерландів вже після неї. Будівельник дуже комфортно себе почуває щодо лідируючих сорок на двадцять, плюс двадцять подвійна різниця у матчі проти місцевого Донар Гронінгена. Доволі активна жвава оборона будівельника, знову ж таки, ну, намагаються, намагаються, принаймні в плані самовіддачі, Гарант перехоплення робить. Гравці будівельника завжди тримати такий темп агресії в обороні, там корпусом в корпус жорстко треба зустрічати, але в межах правил, те, що вимагає наставник від київської команди. Близнюк навколо власної спини зміг тут розкрутитися і таки отримав право на більш-менш, а тим паче як для себе комфортний кидок. Цього ж таки м'яча ним особисто. Сам ще підбирає вже в захисті, встигає бігмен опинитися під кошиком будівельника. Тихонов тут центрить, звісно, Бобров грає. Ну, от, от такого хочеться бачити побільше. Барханемаскал сьогодні от справді максимально комфортний матч для себе проводить, напевно. Навмисно роблю паузу. Ви чуєте, можливо, Валерія Плеханова? Давай, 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 мовляв. Ну, тобто ще, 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 захищай. От сьогодні вкладається передусім у своїх вимогах і перед матчем, і впродовж поєдинку, навіть при різниці нинішній, наставник будівельника в захист. Хоче домогтися того, щоб навіть дихати тут не міг в хорошому сенсі слова, я тут без всіляких там чорних речей кажу, це Гронінген. Тобто змусити, якщо і атакувати, то тільки з важких китків, намагаючись набирати очки. Тихонов був хіба що центровим, але ж теж доволі мобільний для своєї позиції. І відповідно до функціоналу фізики, а Бобров був важким форвардом, в будь-якому випадку Бобров швидший, так? За Маяускаса, будемо відверті. Більш атлетичний. Ну, це Келісон. Це Келісон. Він закривати може і не таке, і не тільки третій чверті. Тут якраз проти Маяускаса розмін, і захищатися важко було Аурімусу, відверто. От, зрештою, в тому числі, чому поки що тактично, у нього дуже багато хороших е, сильних сторін. Як можемо, знову ж таки, зрозуміти. Ну і зараз в захисті, ви бачите, він... Е, я не скажу, знову ж таки, що він повільний, але опинившись в розміні проти Келісона, вчасно вийти і, е, якщо не заблокувати, то хоча б поставити руку вчасно, саме ще раз наголошую, хоч я повторююся, друзі, даруйте вже за тавтологію, але в нього не було нагоди.
Берханемескел, двадцять два очки. двадцять два очки після трьох чвертей. Найкращий показник результативності індивідуальної в обох командах. За неповні двадцять чотири хвилини. два з трьох двоочкові, шістдесят сім відсотків. І тут я роблю паузу. шість із десяти дальніх. Три чверті. шість із десяти дальніх. шістдесят відсотків. Браво. Ще й два підбирання в захисті, три результативні передачі з двома перехопленнями. двадцять два бали рейтингу ефективності, знову ж таки, його роблять найкращим на цю мить в обох командах. Близнюк неподалік, щоправда. сімнадцять балів рейтингу ефективності, ну тому що Богдана дев'ять очок, чотири семи реалізація з гри, але ж при цьому сім підбирань, два в нападі, п'ять результативних передач і одне перехоплення. Як можемо, знову ж таки, зрозуміти. Ну і зараз в захисті, бачите, він... Е, я не скажу, знову ж таки, що він повільний, але опинившись в розміні проти Келісона, вчасно вийти і, е, якщо не заблокувати, то хоча б поставити руку вчасно, саме ще раз наголошую, хоч я повторююся, друзі, даруйте вже за тавтологію, але в нього не було нагоди. Берханемескел, двадцять два очки. двадцять два очки після трьох чвертей. Найкращий показник результативності індивідуальної в обох командах. За неповні двадцять чотири хвилини. два з трьох двоочкові, шістдесят сім відсотків. І тут я роблю паузу. шість із десяти дальніх. Три чверті. шість із десяти дальніх. шістдесят відсотків. Браво. Ще й два підбирання в захисті, три результативні передачі з двома перехопленнями. двадцять два бали рейтингу ефективності, знову ж таки, його роблять найкращим на цю мить в обох командах. Близнюк неподалік, щоправда. сімнадцять балів рейтингу ефективності, ну тому що Богдана дев'ять очок, чотири семи реалізація з гри, але ж при цьому сім підбирань, два в нападі, п'ять результативних передач і одне перехоплення. У нас закінчується матч сімдесят чотири шістдесят один на користь будівельника, з чим його і привітаємо. І плюс у Близнюка шість результативних передач, тому що розігрувати треба. І тринадцять очок набрав. Саме тому от ця втрата і була, нічого страшного. Головне, що будівельник все ж таки виграв, так, не з найбільшою різницею, якою вона була впродовж матчу. Але перемагає, дві перемоги в групі Є в команди нашої. І це означає, що Так чи інакше, ми будемо другими. Ну, хіба що там Бріндізі обирає Калев, тоді буде закрутка, і після трьох турів треба буде дивитися, тому що по дві перемоги буде в Калева, в Будівельника і Бріндізі, але е, подивимося, чим там в Італії закінчиться. В Гронінгена сімнадцять очок в Келісона, екс-гравця Б К Одеса. Він стає найрезультативнішим баскетболістом господарів. чотирнадцять у Маунса і десять у Закіса. Ось це всі три гравці, які хоча б десять мають очок. В Маунса, до речі, майже дабл-дабл, але вісім підбирань, двох е, м'ячів на відскоках не вистачило до дабл-даблу. І Артемс Бутянков міг був з дабл-даблом бути, але дев'ять очок і вісім підбирань все ж таки не дозволяють подібне утнути. І Берханемескел, про будівельник мова, двадцять сім очок за тридцять чотири неповні хвилини. сім із тринадцяти забив здалеку, п'ятдесят чотири відсотки. Браво! Гра була дуже легкою для його руки, передусім. десять із сімнадцяти з гри загалом реалізував, три із чотирьох двоочкових. Ну, просто цифри no comments. Три результативні передачі, два підбирання в захисті. Браво, ще й два перехоплення туди ж. двадцять п'ять балів ефективності, він номер один за цим показником в матчі так само. тринадцять очок у Богдана Близнюка, тринадцять у Арчі Гудвіна і вісім підбирань в Арчі, до речі, ну, майже дабл-дабл, але все ж таки не дотягнувся трошки. Ще два, до речі, підбирання в цих восьми відзначу на чужому щиті. Грант має дванадцять підбирань. І сі... О, даруйте, дванадцять очок і сім підбирань, два в нападі. Що ж, такою була гра для будівельника, яку ще цю гру відзначимо компліментом для української команди, тому що це друга перемога з трьох турів Кубка Європи ФІБА. Для вас працював коментатор Вадим Власенко. Дякую за увагу.